Відповідно до положення про міжрегіональне управління відділом безпеки праці Південного регіону управління інспекційної діяльності у Полтавській області Північно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці проводиться тематичний тренінг з моделювання реальних подій на робочому місці при, при ремонті автомобільного транспорту.
Наше підприємство займається <clears throat> перевезенням світлих нафтопродуктів. На підприємстві наліковується на сьогоднішній день сто три одиниці бензовозної техніки та сорок дві одиниці газовозної техніки. На підприємстві створена е, ремонтна служба, яка виконує ремонтні роботи наших транспортних засобів власними силами з виконань, з урахуванням існуючих безпечних методів виконання робіт. І сьогодні буде саме продемонстровано відпрацювання безпечних виконання робіт ходової частини автомобіля.
Сьогоднішній захід проводиться для відпрацювання порядку безпечного виконання робіт під час ремонту автомобільного транспорту. Дана робота відноситься до робіт підвищеної безпеки, тому потребує сумлінного дотримання та виконання вимог безпеки. На прикладі буде продемонстровано порядок безпечного виконання дій при ремонті автомобільного транспорту.
Кожному працівнику перед прийомом на роботу проводиться вступний інструктаж. Працівників ознайомлюють з встановленими маршрутами пересування території підприємства та основними вимогами безпеки, які необхідно дотримуватись. Проведення вступного інструктажу закінчується записом в журналі реєстрації вступних інструктажів, після чого працівник, що влаштовується на роботу, ставить свій підпис в журналі. Відпрацювання практичних дій проводиться на транспортному засобі, на якому механік технічного стану транспортних засобів виявив несправність. Відповідальна особа проводить інструктаж перед початком виконання робіт.
Під час виконання ремонтних робіт на автомобільному транспорті можуть діяти, діяти деякі небезпечні та шкідливі фактори, такі як падіння предметів, деталей, вузлів е, та інше, ударяння об гострі кути елементів конструкції авто, автомобіля та, та іншому. Тому слід діяти уважно й обережно. Під час виконання робіт потрібно переконатися, щоб були протиоткатні упори. Також потрібно користуватися справними інструментами та пристроями, які підлягають своєму призначенню.
Фахівці Держпраці перевірили знання працівників щодо правил користування засобами індивідуального захисту згідно інструкціями з їх експлуатації та способів їх регулювання, підгонки за розміром, їх надягання та перевірки працездатності. Працівники під час виконання робіт зобов'язані дбати про особисту безпеку і здоров'я, а також про безпеку і здоров'я оточуючих.
Представники нашого підприємства продемонстрували порядок безпечного виконання робіт з ремонту автомобільного транспорту, додержуючись при цьому необхідних вимог безпеки.
Сьогодні на прикладі було продемонстровано організацію та безпечне виконання робіт по ремонту автомобільного транспорту. Дуже важливо при виконанні даного виду робіт додержуватися вимог безпеки для попередження виробничого травматизму.